Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні у нас особливий пиріг, тісто якого готується з твердого та кисломолочного сиру. Це дуже ніжна, цікава та білкова основа. Як на мене, повноцінно підходить в якості сніданку, обіду або вечері. Замінить навіть десерт. Начинка поєднує камамбер, соковиту грушу, хрусткі волоські горіхи, а зверху все це ми поливаємо медом. Виходить неймовірно смачно та ароматно, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. До кисломолочного сиру я люблю брати в брикеті, вбиваємо одне яйце, сіль та натираємо твердий сир. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Нарізаємо на шматочки грушу та сир. Основу пирога розкатуємо в круглий пласт товщиною до 1 см. Найзручніше робити це моїм способом. Зверху накриваємо харчовою плівкою, розминаємо руками або розкатуємо качалкою. Змащуємо края жовтком та викладаємо начинку. Можна робити як я або придумати свій ще кращий спосіб. Тільки подивіться, який він вже красивий, але відправляємо його в духовку запікатися при температурі 180 градусів до готовності. Ближче до кінця посипаємо волоськими горіхами та запікаємо ще декілька хвилин. Ось такий пиріг у нас вийшов. І фінальний штрих – поливаємо пиріг медом. Він стікає теплими краплями по груші й сирній начинці, надає легкий солодкий аромат і робить смак ще цікавішим. Ніжна й апетитна основа сиру водночас дуже м'яка всередині. Камамбер розплавився, груша стала соковитою, а горіхи дали приємну хрустку нотку. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!